Біблія не осуджує людей за багатство, якщо воно надбане чесним шляхом. Не гроші, а любов до них є коренем усякого зла. Це Бог дає людям силу здобувати багатство, і в руках того, хто діє як Божий управитель, не егоїстично, використовуючи свої кошти, багатство є благословенням як для його власника, так і для світу. Проте багато людей, котрі захоплені прагненням до земного багатства, стають нечутливими до Божих вимог та потреб ближніх. Власне багатство вони сприймають як засіб для самозвеличення. Вони додають будинок до будинку, землю до землі, наповнюють свої оселі розкішними речами, тоді як долею оточуючих є злидні.